Донеччина – недосяжна мета ворога. Там тривають найкровопролитніші бої. Президентська бригада імені Богдана Хмельницького показала свої позиції. Переправу. Армія Російської Федерації неодноразово намагалася штурмувати її, втім, успіху не мали. Піхотинці підрозділу розповіли про війну та своє місце в ній.
От звідси, з цієї точки десь метрів вже до ворога. Несемо службу, спостерігаємо, контролюємо, щоб не було неконтрольованого заходу до нас. Ну і відсікаємо всякі наступи. Буває, лізуть, ну відбиваємо. Даємо їм по зубам. Звичайно, це все для людей важко, але в плані тому, що це вже якби підські позиції, ворога позиції зайняті вже нашими військами, то вже воно трошки якби більш-менш людей мотивує, щоб якби рухатись вперед.
Інтенсивний був обстріл ще тоді, коли от тільки ця позиція зайнялася і ще була не розкопана. Тут, можна сказати, ми ходили майже на присидячи, і не було нічого накрито, тільки от спальниками накрили, щоб дрони менше бачили. От тоді, коли почав танк працювати, то тоді всі <laughs> реально зрозуміли, що не шутка. В першу чергу треба розкопатися, окопатися, заглибитися, накрити позицію. А потім вже не боятись, коли обстріл йде. Бо ніхто не знає, в який момент і куди може прилетіти. Можливо, я сьогодні говорю, завтра вже ні. То лотерея, то війна. Тут ніхто не знає, скільки йому написано і наскільки воно буде. Не так все просто, як в телевізорі показують.
Якось. А наскільки це непросто?
Їх треба всіх сюди, щоб вони попробували на собі, як воно є, от тоді вони зрозуміють. А так розказувати на словах нема смислу просто. Треба хоча б, щоб тут день, другий побули, коли йде артобстріл, вони відчують це на собі. Ніякий телемарафон того не покаже, не розкаже і вигляд зробили, що зрозуміли, лайки поставили, а і потім далі, а йдемо по своїх справах. Ну і все. То я вже привик. Я вже не перший рік, вже привично просто. Вже просто знаєш, що йдеш сюди, і може бути будь-що. Від того ніхто не застрахований, чи прийшов, чи вернешся, чи ні, то вже друге питання. Вернувся добре. Живи і радуйся. Я б тут стояти до останнього. Можливо, в когось інша думка, але я тікати не збираюся. Зброї в нас хватає, ПК теж. Будемо воювати.
Кожен день обстріли, кожен день штурми, кожен день працюємо.
Ну, що сказати, війна є війна. Тут багато хлопців мотивованих, так що всі хлопці заодно, всі друг другу допомагають, підтримують один одного. Ну, я вже служу вже рік і 8 місяців. Дуже багато хлопців теж з самого початку, так що, що можна сказати? Стоїмо. За нами перемога, <laughs> тому що ворог у нас непростий і не можна ніколи його недооцінювати. Завжди треба бути на 20 ходів вперед, навіть 30, тому що ворог теж дуже підступний, подлий і використовує все, повністю все, що в нього тільки є. І я гадав, що війна – це така якась маленька така теорія до цього. Ну, це дуже-дуже-дуже така серйозна гра, це шахи на життя. Це дуже конкретно і тут не можна розслаблятися, треба бути завжди на стражі, на тому, щоб захищати нашу Україну. І, ну, інакше ніяк, інакше ніяк. Да, тут важко, але кожен вибирає свій шлях. Хтось гуляє, хтось танцює, хтось захищає Україну. Ну. Хоча, щоб кожен би хоча б 2 годинки щось би робив би для нашої перемоги, нам було б легше.
Збройні сили України контролюють вже 10 квадратних кілометрів на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Принаймні про це заявляють в Інституті вивчення війни. Його аналітики кажуть, що наразі бої тривають біля населених пунктів Пойма, Піщанівка та Кринки. Російські військові блогери написали, що окупанти нібито відбили кілька спроб невеликих українських переправ через річку вздовж лінії Пойма-Кринки. І що Збройні сили України власне намагаються перекидати техніку, але важко це робити. Та й, власне, складно це робити і безпосередньо на позиціях на східному березі. Однак, за даними інституту, українські бійці все ж поповнюють запаси, збільшують чисельність своїх бійців на лівобережжі Херсонщини. Ну а тим часом пекельний штурм на Бахмуті. Воїни Збройних сил України відкрили вогонь по противнику ще до десантування з бойової машини. У випаленій снарядами лісосмузі штурмовики з боєм зайняли ворожі окопи та знищували загарбників, допоки останні не відступили. Кадри роботи 3-ї роти 2-го штурмбату 3-ї штурмової бригади побачимо далі.
Скидуй десант. Все, вигрузка. Десант земля вправо! За М-кою, за М-кою! Накидуй, накидуй. Давай. Давай. Там наші спереду чи ні? Да. Розтяніться! Розтягнуться!
Покарш!
Плюс, плюс! Рух двойками!
Плюс! Белка, крий!
Давайте! Рух вперед! Від дерева до дерева, давай!
Крий білку, він сюди в окоп
Браунінг, прикривай, прикривай, Браунінг! 100 метрів!
Криєш!
Що?
Я вперед до коди!
Плюс, давай! Да! За інформацією по ворожій піхоті. Група, рух, рух, противник відступає, відступає, рух! Білка! Плюс, побажай! Займаємо окоп противника! Займаємо окоп противника!
Розрахунок 122-мм гармати «Гвоздика» 65-ї окремої механізованої бригади знищує ворожу піхоту на одній з ділянок фронту на Запорізькому напрямку. Ворожа піхота заховалася в бліндажі, але її помітила українська аеророзвідка та передала координати артилеристам. Два влучні постріли і ціль уражено. Почуємо деталі у матеріалі від «Укрінформ».
Скажіть, будь ласка, наскільки здесь, на цій ділянці, вони часті артилерійні дуелі?
Ну, частково. Частково.
Що треба, щоб зробити, щоб перемогти у такій дуелі?
Потрібно більше, щоб було дронів, щоб, ну, наші хлопці могли піднімати дрони і відслідковувати їх, і так відпрацьовувати.
Ну, у вас САУ «Гвоздика».
Так.
Наскільки надійна і хороша машина?
Ну, 2С1 це є старенька машина ще радянського виробництва. Дальність її максимальна 15 200 на повних зарядах, на зменшення 12 600. Броня в ній тільки може це від осколків дрібних спасти, або там від кулі 7,62 калібра.
Ціль уражено.
Розрахунок укриття.
Останнім часом більше працюєте по живій силі чи по техніці все ж?
Останнім часом, ну, скажімо так, в основній масі працюємо по живій силі. Але заходить техніка, працюємо по техніці. Якщо заходить, подступи спостерігаються всі, якщо заходить техніка, працюємо по техніці.
Воїни 125-ї окремої бригади територіальної оборони знищили станцію спостереження «Муром-П» російського війська. Кадри успішної операції захисників побачимо далі. Військовослужбовець армії РФ розповів про постійні обстріли з боку Збройних сил України, а також підтвердив той факт, що солдати ворожого війська зґвалтували 70-річну літню жінку. Про все це детальніше почуємо в телефонній розмові окупанта, яку перехопило головне управління розвідки.
Как там, что там? Тишина, мир, спокойствие.
Вот слышишь, тишина.
Ой.
Какая тут тишина-то? С утра вообще тут такой был абсурд. Просто все, что можно было. Хуй.
Вы шмаляете или по вам шмаляют?
Да по нам, какой мы сидим в засаде, держим.
Когда у них патроны?
Слушай, никто у них не кончается, там вон они. С сторон не знаешь, непонятно откуда просто. Оттуда, оттуда, с той стороны, с той.
Так а эти что, не летают, там, не ловят?
Да пока стоим на месте. Ну, как я приехал, так мы и стоим на том же самом месте, где и будем, по сути.
Ага.
Копаем. Копкой занимаемся.
Деха ему рассказывает, говорит, пошли что-то за водой, их там не пустили, послали наши же. Потом зашли в какую-то деревню, там, говорит, бабку 80-летнюю изнасиловали.
Было такая. Да вообще беспредел такой.
Наши?
Да, ну зэки тут ходят так же, блядь, теряются. Потом их ищут, бегают они нас оружием, их потом ищут в итоге.
А, говорит, говорит, прикладами давай шмаляться друг друга.
Да вот, да, мы тут тоже один раз попал такой. Синий набухали, нас на хохлы напали, прикинь, в поле стреляют там вообще просто поляну. Говорю, нас свои завалят, а не хохлы быстрее.
Бійці 250-го батальйону 114-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України продемонстрували розгортання обладнання зв'язку для ефективної роботи командно-штабної машини.
Зв'язок є основою управління військ, сухопутних, будь-яких. Тому саме важливіше – це розвернути зв'язок, і щоб він був постійний і завжди працював. Тому зараз ми відпрацювали розгортання командно-штабної машини в польових умовах. Як ви бачите, підняли мачту відповідною антеною для того, щоб збільшити радіус покриття управління військовими підрозділами і в польових умовах управляли цими підрозділами. В даному випадку командно-штабна машина виконує дуже багато функцій. Самі основні – це забезпечення, звичайно, командами з вищим управлінням і підрозділами, які являються в підпорядкуванні командира батальйону чи командира, який безпосередньо управляє підрозділами.
Париж, Париж, як вигляд? Перевірка зв'язку, машина зараз брати прийом.
Ми працюємо заради України. Тут жили наші батьки і будуть жити наші діти. Ми зробимо все для того, щоб перемога була за нами.
Військовослужбовець 48-ї Кам'янець-Подільської інженерної бригади командування Сил підтримки Збройних сил України розповість, як став сапером і чому йому подобається ця професія, які якості потрібно мати, щоб бути сапером, та які спеціалізації є всередині цієї спеціальності. Почуємо в матеріалі далі.
Став на посаду, типу, сапера, відовчився, типу, учебку пройшов, але якось не придавав цьому значення. Потім предложили, їдемо на розмінування, поїдеш, не страшно. Я кажу, та поїхали, подивимося, що там робити. І воно, коротше, якось так затягнуло, <laughs> що вже дуже-дуже давно катаюся. І робота подобається.
Зато завжди з пацанами весело. Тож трохи, звісно, тяжко, але то нічого страшного. Ну, завжди адреналін. <laughs> Всегда цікаво, всегда, ну, як, і страшно, і завжди цікаво піти подивитися, що там. От, роздивитися. Для себе багато чого нового можна теж побачити, і вже для себе можна щось придумати, якесь нове, щось теж. І в них можна щось навчитися теж, в їхніх саперів, як вони працюють, як ми працюємо. Тобто, це доволі така відповідальна і надо, ну, робота, і треба бути уважним, бо у нас, якщо ти не уважний, то це не пробачається. Тобто, це постійно треба розвиватися в цій сфері, бо то, що кожен день щось нове придумують, що ми, що вони, то есть треба бути завжди, приділяти більшу частину часу свого от, цій справі, саперній. От. Так само є багато різних учебок, де навчають саперів, то есть, по 3 місяці і там є різні рівні саперів, то есть від першого до шостого, якщо я не ошибаюся, то есть різні класи, то есть противотанкові, протипіхотні, там, ну, різні види саперки. Сапери треба люди, і мені страшно, і пацанам страшно, з якими ми працюємо, то есть, ну, всім страшно. Але ти, коли вже заходиш на поле, включаєшся в роботу, ти вже про страх забуваєш, ти просто от треба зробити і, ну, вибору немає. <clears throat> Але в сапери треба йти от, людям, які знають, чого хочуть, щоб не боялися. От. Бо професія сапера ошибок не прощає. Тобто, якщо ти будеш такий неуважний, думати, чи стоїть робити, чи не стоїть, професія сапера таких людей не потрібно. Тобто треба рішучих, впевнених в собі і щоб не боялися. Ну, в цілому робота дуже цікава. От. Хто любить екстрім, запрошуємо.
Ну що ж, ось такий був короткий огляд тих подій, які відбуваються на фронтах, підготовка в тилах. Тож залишайтеся надалі з нами, попереду будуть наші розмови.